Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами забрати свої подарункові призи до Дня Великодня у Грега. Але спершу, щоб відео не було дуже коротким, я хочу забрати свою продукцію із заводиків. Я її ось трішечки понароблювала, і тепер прийшов час її зібрати. Збираємо, отримуємо опит. Я відразу вже взяла завдання на скачках, щоб деякі продукти ми вже могли виконати. Так, в мене вже амбар переповнений, тож зараз почнемо робити злитки. Руди в мене дуже багато. Мені, до речі, сьогодні пощастило, і я в газетки знайшла багато руди по десять штучок за одну монетку. Тож я її всю скупила. І зараз вже немає місця. Трішечки ми з вами звільнили і продовжимо збирати далі. Ми вже всю продукцію зібрали, залишився лише корм. Ну, амбар у нас знову переповнений, тож зараз будемо йти до Грега. Мені друзі із сусідства говорили, що призи дуже цікаві, навіть потрапляється декор. Так, ось ми бачимо третє яєчко, але я б хотіла розпочати із самого першого і потім вже йти по порядку. Якщо я не помиляюся, то всього яєчок у нас п'ять. Забираємо перше, отримали два кілка. Ну, вони нам знадобляться, адже в минулих відео я розширювала свою територію і в мене вже нічого немає для розширення. Шукаємо яєчко номер два, бачимо чотири. Ось і друге. Відкриваємо дві карти. Вони нам знадобляться, щоб відкрити ось ці території. Ну, третє тут знаходиться. Відкриваємо один пазлик. До речі, зовсім скоро в мене вже з'явиться жираф у місті. Тож треба збирати пазлики для нього. Десь тут поруч я бачила ще четверте яєчко, але щось вже не пам'ятаю, де саме. А ось воно, таке малесеньке. Відкриваємо п'ять алмазиків. Чудово. Ну і переходимо до останнього яйця. Воно таке красиве. До речі, цікаво, можливо, тут нам потрапиться якийсь декор. Зараз ми це перевіримо. Відкриваємо. Так, я вгадала. Нам потрапилась така арочка. Зараз ми подивимося, як вона виглядає поближче.
Так вона збоку, я б хотіла її перевернути. Дуже гарнесенька, із циплятком з Farm Pass. Мені подобається. До речі, напишіть мені в коментарях, вам також попався такий же декор, як і в мене? Чи, можливо, в кожного по-різному? Буду чекати відповіді. Ну, а поки я не хочу, щоб ця арочка була на фермі, тож забираю її на склад. Ну, і якщо я вже з вами почала виконувати завдання, тож зараз я хочу поставити робити продукти. Мені ще треба зробити один пиріг моркв'яний. Всі інгредієнти для цього є. Два сока яблучних. Яблука також є. І три пирога з фетою. Ну, це буде легко. Єдине, яєць немає. Я бачу, у мене всі кури голодні. Трішечки покормила лише трьох. І шукаємо яйця в газетці. Сподіваюся, знайдемо. Лопатки. Лопаток вже немає. Ну що ж, яйця я не знайшла. Тож вже потім сама поставлю робитися пирогу. Я хочу зараз розповісти про свої враження від подаруночків Грега. Мені все дуже сподобалося, особливо декор, дуже такий красивий, я таке люблю яскраве, буде дуже личити на фермі. Єдине, мені трішечки сумно, що попався лише один пазлик, адже у нас було два кілочка, дві карти і один пазлик. Пазликів хотілося б побільше, адже їх і так не дуже легко заробити. Але це я вже, напевно, дуже багато хочу. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Зустрінемося в наступному відео.